В маломобільної групи зрозуміло, що там дане облаштування є сугубо під них розраховане, тобто там додаткові перила, знову ж таки з врахуванням і матусь, яким треба необхідно буде дитину перепеленати, бо там передбачений пеленальний столик. В першу чергу розглядаємо для інклюзивності, тому що, як би не було, це зовсім інша специфіка, зовсім інша необхідність і зовсім інша потреба. Розраховуємо, що власне сам туалет буде мінімально до себе потребувати зовнішньої уваги, тобто він, по ідеї, повинен бути, як то кажуть, на, ну, на самоутриманні, так, так би мовити, тому що вхід до нього це ми передбачає, він передбачає через телефон або платіжну картку. Ну і зрозуміло, що тільки процес вже очищення, який там додатковий, зрозуміло, що це вже буде робитися людьми, а все решту він, в принципі, сам буде на самозабезпеченні. Ми розуміємо, що є це самий центр міста, серце нашого міста, і ми розуміємо, що найбільший потік людей якраз відбувається на даній ділянці. Дана ділянка ще і тим приваблива, знову ж, що має там мережеву можливість підключення даного туалету.